Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Не так давно ми повідомили з посиланням на білоруського гаюна, що російські окупанти перекинули 11 бойових вертольотів з Мачулищі ближче до білорусько-українського кордону в Лунинець. Як буквально декілька годин тому там пролунали хлопки невідомого походження. Джерела пишуть про те, що загорілося три вертольоти, а також приміщення відпочинку пілотів. Говорять про аварію, не пов'язану із диверсіями чи ударами ракет або ж дронів. Ну що, знову покурили? Білоруський партизан зазначає, що у диверсії брали участь білоруські пілоти та підрозділи спецвійськ. Лукашенко вже в курсі ситуації і списує це на бунтарів військових, намагаючись хоч когось показово покарати. Сценарії для диктатора не найкращі. За даними правозахисного руху «Вясна», білоруська влада всерйоз налякана масштабом партизанського руху в країні та вдається до жорстоких репресій. За антивоєнну позицію затримано 1575 білоруських громадян. 56 отримали тюремні строки від 2 до 23 років. Після початку масштабного вторгнення в Україну партизани в Білорусі почали влаштовувати диверсії на залізницях, намагаючись цим допомогти Україні. Про це повідомляє Sky News. Вибухи на залізницях, якими перевозять російські війська і техніка – одна з тактик. Найсвіжіший випадок – підрив розвідувального літака на аеродромі неподалік від білоруської столиці. Білоруси не дозволять росіянам вільно використовувати наші території для війни в Україні, і ми хочемо змусити їх піти, сказав у інтерв'ю журналіст Антон, колишній білоруський військовий, який приєднався до групи диверсантів. За даними партизанів, вони провели 17 великих диверсій на залізницях. Місцева влада зі свого боку погрожує їм смертною карою та тривалими тюремними термінами. За даними правозахисної організації «Весна», щонайменше 1575 білоруських громадян було затримано за їхню антивоєнну позицію. 56 із них за різними звинуваченнями отримали тюремні терміни від 2 до 23 років. Білоруська влада всерйоз налякана масштабом партизанського руху в Україні та не знає, що з ним робити. Тому вдається до суворих репресій і залякувань як до основних інструментів, сказав представник прес-служби правозахисників Павло Сопелка. В той же час військовий експерт Олександр Коваленко заявив, що Україна здатна відбити можливий наступ з Білорусі та розповів про інші російські провокації. Але Білорусь, за його словами, поки що не збирається надавати свою армію. Він сказав, що якщо якісь провокації відбудуться, то Лукашенко буде вимушений якось реагувати, хоча поки намагається абстрагуватися. Хоча коли відбувалися події з А-50 війни, Лукашенко такий був серйозний та вороже налаштований, але ми розуміємо, що те, що він каже, це не завжди те, що він робить, сказав експерт.
Коваленко прокоментував, що для України білоруська армія не стане викликом. Для нас білоруська армія – це ще один варіант збільшити кількість у щоденному звіті Генерального штабу Збройних сил України знищених окупантів. Ну, буде ще один рекорд. Білоруси там тепер будуть у цьому рекорді, зазначив Коваленко. Він додав, що Україна може зупинити цих 14 тисяч паперових хлопчиків. Експерт запевнив, що ресурс, який зараз зосереджено на північному плацдармі, готовий для зупинення агресії з боку Білорусі, який буде витрачатися. Він заявив, що загроза провокацій з Білорусі досить велика, бо Росія зараз знаходиться в ситуації щура, якого загнали в глухий кут. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.